Добрий день, дорогі мої! Ми знову разом. Сьогодні у нас ще не в нас весна вже, в нас вже все позацвітало, і мімоза розцвіла, і абрикоси розцвіли. В мене тюльпани тільки піднімаються, а це мій чоловік мені подарував тюльпани. Сьогодні в нас в меню на перше зупа, зупа з курячих частинок. Для ш- Ми починаємо. Що ми робимо спочатку? Беремо в баняк, наливаємо води, кидаємо м'ясо курки і починаємо варити. Коли у нас курка закипіла, ми зібрали з неї шуму і туди кинули картоплю, сидано, салеру, лавровий листочок і моркву. Також кинемо горошком чорний перець. І хай воно все вариться. І так, в нас картопля, в нас е, зупа майже зварилася. Картопля зварена. Бачите, от зварена картопля, зварена си, си, салера і звар, зварений, зварена морква. У мене впала вона. О, і зварена морква. Бачите, як воно все легенько влазить. Тепер ми даємо сюди любі макарони. Так як в мене є такі макарони, начинені м'ясом, то не макарони, такі вушка, як по-нашому, то, то я їх кидаю сюди. Кого немає, того кидають прості, тонесенькі, малесенькі макарончики. Я кидаю вушка. Бачите, ось сюди кидаю вушка до нашої тої зупи. Не знаю, чи все кидати, чи половину тої пачки. Подивимося зараз. Напевне, ми все кинемо. Ми все, кинемо все і м'ясо наше витягнемо з зупи. Це все кидаємо. Його, скільки його грам є? двісті п'ятдесят грам, так як для нашої родини це не є багато. І хай воно вариться. Нема такого, не страдайте, кидайте дрібні макарони. Обов'язково треба буде м'ясо витягнути, бо м'ясо вже зварене. Це ми поставимо до миття, це сюди.
Витягнемо м'ясо. М'ясо витягнути, і дуже добре було би його розділити і потім кинути назад до зупи. Ну, побачимо, що ми зробимо. Отак ми витягаємо м'ясо. Угу. Все м'ясо ми витягнули. І витягаємо наше, нашу салеру разом з лавровим листочком, ту, що ми кинули цілком з листочками. Не покришену, а таку з листочками. Отак витягнули ми то все. О, витягаємо наш... Ой, впало. Витягаємо наш, нашу, наше м'ясо. Ой, боже, боже, окей. Витягнули. Чому кажу, ой, Боже, Боже. Та переживаю за Україну нашу. Там нашої купа родини лишилася. Як вони собі там раду дають, коли, коли постійно стріляють. Отак ми варимо ту зупу. Вона зараз, це м'ясо звариться, ці макарончики зваряться, одні варяться швиденько, другі пізніше. Ну, ми не спішимо, в нас ще є купа часу. Ми зварили. І потім подивимося, чи нам треба його заправляти, чи обійдемося без заправки. Ми кладемо варити рис. Як ми робимо рис, ми знаєте. Ми його перший раз промиваємо, воду зливаємо, другий раз промиваємо, воду консервуємо, щоб полити наші квітки, а на третій раз наливаємо води і кладемо на вогонь. Так, запалюємо вогонь, кладемо на вогонь і накриваємо кришкою. Кришкою. Хоча б цею. Накрили. Хай воно вариться. Ми будемо робити печериці. До нашої зупи ми додаємо, зробимо піджарку таку. Цибулька з морквою і чуть-чуть олії. Багато не треба, бо в нас і так розсіл. А до рису ми зробили, поміняли ідею. Ми мали давати печериці, але так як я не встигаю зробити печериці, бо їх треба почистити і все таке зробити далі, то я вирішила дати морепродукти, креветки. У мене були заморожені креветки. Мені цілком достатньо тих креветок до рису. Я сюди кинула креветки. Хай оце все, вся вода ви, випарується. Тоді до креветок я додам Порошкового чеснику і додам сметану. І в нас буде така заправка до рису. Зробимо салат з огірків і з салату. У нас сьогодні буде такий обід. Ми засмажили цибульку з морквою і додаємо до нашої зупи. Зараз принесемо петрушку. Я все до зажарки даю муку, але цього разу муки не дала, тому що я дала вже макарони, вони мають свою муку. Так що це до миття. Принесемо петрушку, наріжемо дрібненько петрушку і наша зупа готова. І так, камб'ята ідея. Замість печериць ми кинули креветки. Креветки ми кинули, додали до нього масла і трошки олії. Додали також, коли воно то все зварилося, сметани. Краще додавати вершків. Я все додаю, у нас тут є така е- сметана, називається панна да кучіри, да кухні, е- сметана для кухні, вона є дуже добра. Но сьогодні я її чомусь забула купити, і я дала просту звичайну сметану, яку ми купляємо в наших хлопців, і вони привозять нам її з Польщі. От таку сметану, ну, щоб вона була, вона також є добра, але вона, бачите, має таке, таке щось. Подивимося, як воно буде далі. Ну нічого, добре. Я посолю, поперчу і буде окей. До нашої, до наших креветок ми додали сметани, додали перцю і додали солі. І трошки сухого часнику. У нас готове все. Добре, я вже виключила. Рис готовий, зупа готова. Отак, отак видко добре. І будемо накривати на стіл. І так, дорогі мої, наш обід готовий. У нас сьогодні на обід зупа з куркою. Е- на друге, у нас рис мав бути з печерицями, але ми міняли ідею, і в нас він з креветками і салатка. Все смачне, ви самі знаєте, що я все пробую, як роблю. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, закінчення війни в Україні, щоб ми всі вернулися і дружно, і любо жили. Прошу вас підписуватися на мій канал, класти лайки, коментувати. Дякую, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся, що ви лайкаєте і коментуєте. Смачного і на все добре!